Наче сад, рідне місто моє. Проект вихованців гуртка "Оригаміка". Керівник Савенко Наталія Сергіївна. Батьківщину можна розуміти по-різному. Це і наша величезна країна Україна, це наш Донбас зі своєю історією, це, перш за все, і той куточок, в якому кожен з нас народився, наша маленька, але така рідна серцю батьківщина. Кожне місто славетне по-своєму. У Лисичанська своя слава, своя унікальна історія. Під стать його талановиті люди, золотий фонд Донецького краю, які внесли і продовжують вносити помітний скарб у розвиток культури й духовності. Неабияку цінність у створенні культурного фонду рідного міста представляють сучасні майстри поетичного слова. Слово – найтонше доторкання до серця. Воно може стати і ніжною запашною квіткою, і живою водою, що повертає віру в добро.
Володимир Литовський. На крутом берегу у седого Донца славный город стоит, утопает в садах. Для Донбасса он стал путеводной звездой, 300 лет его век, 300 лет молодой. Это мой Лисичанск, это мой отчий дом, с ним дорогой тернистой к счастью идем. И на этом нелегком и долгом пути мы преграды пройдем, мы сумеем дойти.
Честь и гордость его, ветераны труда, все богатство его, золотая земля. Помнит он имена и дела не забыл тех, кто в этой земле первый уголь добыл.
За свой век Лисичанск пережил много бед, но с надеждою встречал над рекой рассвет. Восставал из руин, зеленел, расцветал и опять на гора уголек выдавал.
Анатолій Алексеєнко. Скажу лише слово, і зійде дитинство, веселка барвиста заграє, і знову засяє святковим намистом рясна придінцева трава. Лисиче, Донбасе, колиска, бездонного неба блакить, до тебе твій син, твій лелека, з далекого краю летить.
Лисиче, твої косогорі круті, твої ниві рясні, а вночі горять твої зорі, шахтарські зорі ясні. Лисиче, колиска зелена, в Дінець поринає блакить. Це щастя, що це джерела, це місто я маю любить.
Валентина Комина. Для каждого дороже отчий край, и лучше его в мире не бывает. На рушнике мой хлебный каравай пусть Лисичанск сегодня принимает. Ему я низко в ноги поклонюсь, нелегкий труд шахтерский прославляя. Пускай его обходит боль и грусть, а солнце все округе освещает. В его лучах и северский Донец вдруг оживает серебристой лентой. Приветливо шумит зеленый лес, волнуются поля пшеницей спелой. И город, как на праздник приодет, родные и приветливые лица. Живи и здравствуй сотни тысяч лет, мой Лисичанск, шахтерская столица.
Григорій Кущ. Чому так сталось, сам не знаю, і чим до серця ти припав, шахтарський, незвичайний краю. В той час, коли тебе я знав, і там, де у степу могили вартують баби кам'яні, у товщі степу чорні брили почав рубати я в ті дні. З того все й почалося часу, як інші шахтарем я став, і степ, і глиб твої Донбаси, і нашим серцем покохав. Як дуже музику органну сприймав я гул стальних дротів, і терикони, мов оману, я бачив в мареві степів. І я все життя горжусь тобою, шахтарський рідний краю мій. Здолав ти ворога в двобої, в жорстокій битві й жахкій. Ніщо сьогодні не дивує, ані в степу, ні в глибині, бо серед тих людей живу я, що зорі творять вогняні.
Лариса Захарченко. Возвращаясь домой, я иду по тропинке. Мне на этой тропинке каждый камень знаком. Вот за тем поворотом, как на книжной картинке, я увижу мой дом, дом, в котором живем. Лисья балка, клин кузнечный, вишня в платьях подвенечных, и олень на горе вместе с нами встречает рассвет. Сколько б ни был я в столице, я мечтаю возвратиться в этот город, любимый и роднее которого нет. Колыбелью Донбасса Лисичанск величают, для меня же мой город – это дом и друзья, где с работы меня кто-то близкий встречает. Лисичанск – колыбель и твоя, и моя.
У фонтана не раз мы с друзьями встречались, и по площади в праздник мы гуляли не раз, потому что мы все, все мы здесь лисичане, потому что наш город самый лучший для нас.
Як бачимо, поезія Лисичанського краю дзвенить українською і російською мовами. Вона доторкається до серця кожної людини і повертає віру в добро, віру в те, що батьківщина Василя Стуса, Лесі Українки, Тараса Шевченка, Івана Франка, Володимира Сосюри і багатьох інших поетів буде благословенна навіки.